В ловлі щуки на воблери важливо все. Десь здається, що спінінг сильно відіграє і складається таке враження, що я прям дубасю воблер. Все улітає, ось дивіться, сидячи. Метрів на 60 воблер пішов, я пальцем, коли треба, пригальмував, все. Ніяких питань, ніяких перебіжок. Є, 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 є. Перша риба. Іди. Шнур забирає. Ой-ой-ой-ой. То скільки тебе там? Ти що? Ух. Ух. Ох, вона і потужна риба. Ох, і сильна. Ти гля, які зубяки. Ух ти, де. Ух, погодка кльова. Вітаю вас, друзі. Миру вам та добра. Вітаю вас на самому позитивному риболовному каналі. Сьогодні ми з вами будемо твічити воблери. Сьогодні вдень буде шалений вітер. Фоновий до 6,5 метрів, а пориви до 15, тобто роздує конкретно. Річка в такій значній низині тут знаходиться. Сподіваюся, що якось назад я вигребу, тому що вітер у нас по течії, і я буду сплавлятися також вниз по течії та вниз по вітру. А назад як гребти, ну побачимо, це ще буде не скоро. І ще один такий момент. Збирав сьогодні човен. Минулого разу рибалив в човні без дна. Мені сподобалося в великому човні без дна рибалить більше, ніж в маленькому з дном. Коротше, закидав усе в машину, а дно не взяв. А там, де сумка з дном, в ній і сідухи. Тобто сьогодні буду рибалити в екстра легкій версії човна навіть без сідух. Що назад буду робити, коли буду гребти, хто зна. Але це буде, як я вже сказав, не скоро. Збираємось і йдемо твічить. Оце човен довгий, аби ще весло поближче. <laughs> Сидячи на трансі, не дуже зручно, та нічого. Тільки відійшов від берега і один за іншим зачепи, зачепи. Приманку на минулій риболовлі таку одну відірвав, і рибалка скінчилася. Всю рибу зловив на один єдиний воблер. Ставив навіть оригінальні приманки реплікою, на якій є ця приманка. І нічого. Працював лише цей воблер. Побачимо, що буде сьогодні, але нерви прям зранку так трошечки пограли. Чіпа, чіпа, чіпа. Не знаю, де лежать коряги, їх дуже багато, тому вирішив сплавлятися по вітру в ту сторону, де відрибалив найкраще минулого разу, та де трошечки вивчив, як розташовані коряги.
Зараз будемо твічить приманочку, заякорюсь трохи далі, поснідаю і твічить приманочку саме там, де клювали крупні щуки. Хочеться зловити здоровенну рибу. Річка тут не дуже широка, не дуже глибока і досить багато, як я вже сказав, коряг. Чіпа на чіпі. Ух, зраночку так трошки тривожно було. Без цієї штуки, друзі, просто нікуди в коряги не кидать приманки свої, тому що дуже-дуже дорого виходить рибалка. Кастинг. Багато глядачів впевнені, що я буду тягти всіх своїх глядачів в секту мультоводів, в табір мультоводів. Зараз заякорюся, трошки поснідаю, зловлю першу щуку на кастинговий комплект і все вам детально розповім. Кексики, кексики. Так, а що так погано полетіло? Ой. Сильний вітер. Алергія укриває просто такою жовтою щільною ковдрою. Ох. Пилок амброзії. Ох. Є. Перша рибка, не крупна. Нічого собі ж гальма спрацьовують. Я ж вас затягнув, здається. Ні, не крупна. Клас. Клас, клас, клас. Іди сюди. Я ж тебе натвічив. Я ж тебе натвічив, ти розумієш це? Гля яка. Непогана щука, до речі. Непогана щучка. Непогана, непогана рибка. Непогана перша рибка. Оп. Ух ти, ух ти яка, ух ти яка. Та ти що, оце ти така дурна? От такий шнурок, друзі, гарненький. Я думаю, за кіло трошки. Де побитався. В чому то ти? Вашу електрику тут б'ють чи що? Так. Ось вона перша риба, натвічена, все по-чесному. Ух ти, розігнула гачок. Да, рідні гачки щось не лю. А здається ж, непогані були. Може, просто в підсакі вона вже заплуталась і І зачепилась гачком, коли є жорсткість, то гнеться все. Абсолютно. Де і цей розігнула. Що ти будеш робити? Зараз поправимо все. Перша щука є, і це дуже мене тішить, але я продовжую не поспішати. Та хочу розповісти вам дуже важливу штуку про проводку воблер, щоб ви не думали, що я його тут дубасю. В ловлі щуки на воблери важливо все. Від характеристик приманки, таких як шумність, заглиблення, плавучість, колір дуже важливо. До проводки приманки. Якщо ви подивитесь відео, я передивлявся минуле відео, десь здається, що спінінг сильно відіграє і складається таке враження, що я прям дубасю воблер. Але це спінінг з невеликим тестом. Мені китайці прислали його перед війною на огляд, але він мені не сподобався в плані конкуренції на нашому ринку. Спінінгів від компанії, там, наприклад, Golden Cage, Favorite, Flagman, ну коротше, у нас була пропозиція трошки дешевша і, мені здається, трошки якісніша в плані спінінгів, в плані бланків і так далі і тому подібне. Так от, це спінінг був з двома вершинками, і це друга вершинка у мене від 7 до 20 грамів. Якщо я візьму його, дивіться, на стику, то він, бачите, прогибається аж в коміль. Він досить м'який, тому коли на відео він відіграє, це не значить, що воблер там шебуршиться у воді просто труба. Я ледве його чіпаю, бачите, а спінінг відіграє. Проводки роблю дуже-дуже плавні, ледве, ледве рухаючи воблер у воді, і він більше, напевно, нагадує якусь там напівдохлу рибку. Немає такої агресії у проводки. І ця проводка зайшла найкраще на минулій риболовлі. Риби зловив багато, багато вам показав, але зловив ще більше. Якісь невдалі десь кадри, як завжди. Але не це головне. Головне, що неспішна, плавна проводка, коротенькі тичочки, воблер має позитивну плавучість, як я вже казав. І щоб він дуже сильно не відривався від того горизонту, де на нього щука згодна клювати, я роблю досить часті тичочки, але досить короткі. І він оце майже на одному місці рухається, рухається потихеньку. І як ви бачите, вже приніс мені цей воблер ось таку непогану щучку. Але я думаю, ще буде. Дивіться, на минулій риболовлі у мене був такий самий воблер з трьома тяжчими гачками. Зараз таких гачків під рукою немає, тому рідне завідне кільце і ще одне додатково почепив на середній трійник, щоб воблер не швидко спливав. Підібрати треба максимально гарно для конкретних місць ловлі усі характеристики воблера. Плавучість впливає на заглиблення, а це одна з найважливіших характеристик, хоча неважливих просто не існує.
Продовжую рибалку і сподіваюся, буде що вам ще показати. Далеко відходить від коряг не буду. Карпятник уже збирається, думаю, карасятник теж недовго просиде. Трошки потім назад повернуся і буду там чекати на вихід крупної щуки. Зараз трошечки спустився за цих двох мирних рибаків, скажімо так, і пробую щось витвічити тут. Поки що дуже-дуже мало активності риби. Одна покльовка, одна рибка, та сподіваюся, що все-таки щось ще клюне. Ніколи не втрачаємо надію, упираємося, вночі йшов дощ, щось круте, муте, вітер страшний, дме, погода змінилася і, напевно, трошки рибу придавило. Сьогодні краще була б джигова явна рибалка, але нічого. Покорюємо кастингову снасть, упираємося в неї і твічимо. Щось маємо все одно витвічити. І не просто щось. Є. Є. Що це я так гальма попустив? Ти що? Ух. Ух. Вітер такий здійнявся. Просто труба. Ух. Все робимо правильно. Опа. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Не крупна. Знов не крупна. Знов на воблер. Все як треба. Опа. Пливе. Ух ти. У мене гальма відпущені. Ух. Ух. Хто там такий? Ух. Сильний. Ах. Та ти що? Ой-ой-ой. Ух ти, оце удари. Ну, на минулій риболовлі теж таке було, і щучка була не крупна. Ну, це, здається, хтось дуже непоганий, бо на поверхні не видно. Удари сильні, пре прям крепко.
Ух. Ви не повірите. Ох, вона і потужна риба. Ох, і сильна. Іди. Шнур забирає. Ой-ой-ой-ой. Та скільки тебе там? Ти хоч покажись. Має бути гарна прям. Гарна, гарна. Гарна риба, гарна. Ух. Так, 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 ти сильна. Ти дуже-дуже сильна. Але ж у нас є пальчик, який можна покласти на шпульку. І все тобі. І шнур ти більше не забереш. Оп! Гарна рибка. Ух, то ти що? Ух! Це ж воно, друзі. Ой, не даром я її тут чекав. Все, що я вам розповідаю, подивіться. Це така кобила прям за 4, напевно. Все, що я вам розповідаю, воно має віддзеркалення отак на практиці. Фух, клас! Аж ноги тремтять. Ледве виколопав, Боже, язик заплітається, мене ж тіліпає. Знаєте, хвилин, напевно, 30 не було жодної покльовки, але я вірив в це місце, дочекався, поки карасятник, карпятник уйде. От, ну, ніде особливо не розпилявся. Тут стояв і просто кидав в одну точку. І ви гляньте, який результат. Кобила дебела, більше 400%. Зараз її більш так наглядно оцінимо. Дістану. Розлетівся один трійник, зараз буду міняти. Цей розігнула. Як вона не зійшла, хто зна. Треба робити гучні гальма, але буде це на іншій котушці.
Ти гля, які зубяки! Ух ти, де.
За 4 100%, напевно, ближче до 5. Отака торбочка клюнула, нарешті я її дочекався. Замінив, друзі, гачок на воблері, два кільця лишаю, завідне третє і ще й більш тяжкий, тяжчий гачок поставив. Повільно-повільно спливає приманка. Дуже класна тема, оця заміна гачків. В такому самому розмірі є багато моделей гачків, одні легші за ваші рідні, одні тягші. І шляхом просто заміни цих гачків можна добитися того, що приманка Повільніше чи швидше спливала, була максимально наближена до стану суспендера саме тут і зараз, чи там повільно, чи швидше тонула. Крім заміни гачків, дуже часто, бачите, просто додаю ще завідні кільця. Є спеціальні такі огрузочки, як суспендоси, але, на жаль, у мене таких толкових не було. Постійно приклеїш, він відлітає. Коротше, треба їх, якщо клеїти, то, напевно, на спеціальний гарний клей, там, чи суперклей, звичайний, пробувати. Але, коротше, таке, мені не дуже зайшло в результаті це все. Перепробував досить багато, але не супер якихось дорогих суспендосів. А ось ця тема з заміною гачків, з додаванням чи зніманням цих додаткових завідних кілець мені просто чудово зайшла. Коротше, воблер знову готовий до бою, зараз ми його ще покидаємо. І хотів три слова буквально сказати про кастинговий комплект. Багато глядачів подивилися минуле відео і вирішили, що Куцай після того, як сам пересів на кастинг, буде усіх категорично змушувати майже під дулом пістолету переходити на кастингову снасть. Дивіться, друзі, цей комплект я взяв до рук по одній єдиній причині. Ніякої необхідності в мене в ньому не було. Мені хотілося чогось нового. Я десь років 18 років відловив спінінговим комплектом. І от просто трошечки захотілося чогось нового. Зі спінінговим комплектом в мене все добре, все летить далеко, прицільно, котушки не розсипаються. Той самий Страдік вже багато років у мене, ще один купив. І, коротше, служать вони вірою і правдою. У мене жодних нарікань і питань до спінінгового комплекту немає. Взяв до рук кастинг. Жодних питань у мене також немає. У мене все летить, сьогодні жодної перебіжки не було. Я знаю, як ви до цього поставитеся, але я вам скажу так. У мене настройка доволі така тугенька по магнітним гальмам, на двійки все кидаю. Сильний вітер допомагає мені далеко дуже кидати приманки, ну і тяжка, гарно літаюча приманка. Я не займаюся якоюсь ерундою, знаєте, коли ставиш легкий воблер, кидаєш отак проти вітру, оті перебіжки там постійно крутиш, воно мені не треба, чесно кажучи. Якщо десь щось помітив, вон на шпульці я все роблю з приводу профілактичних отаких моментів, відпустив, шнур змотав, намотав, все роблю так, щоб не було, коротше, цих перебіжок. І не упираюся в максимально далекий кидок. Якщо кидаю, то ну, в таких умовах легенько кинув, воблер улетів хто зна куди, тому що вітер його несе.
Я б хотів усім тим людям, які постійно спорять між собою, що спінінговий комплект краще, ті, хто на спінінговий ловлять, кажуть, кастинговий краще, ті, хто на кастинг ловлять, кажуть. Дивіться, якби 100% одна снасть переважала над іншою для усіх умов, для усіх приманок, то, напевно, ну, всі б користувалися кращим варіантом. Справа відчуттів особистих, справа вподобань особистих, у всіх різні умови, у всіх різні приманки, у всіх різні навики і так далі. Кожному своє. В мене немає питань ні з кастингом, ні зі спінінгом. Ну, тобто немає питань. Все улітає, ось дивіться, сидячи, метрів на 60 воблер пішов, я пальцем, коли треба, пригальмував, все. Ніяких питань, ніяких перебіжок. Багато дуже мені там насипали порад, як далі кидати. Так куди далі? Летить хто зна куди. Я одну проводку роблю так довго, що я не знаю, що розповідати на цій риболовлі. Розумієте, друзі? Куди мені далі кидати? З приводу товстих шнурів. Люди пишуть, став товщий шнур, півтораху, хтось скаже, двійку став. Навіщо воно мені? У мене все дуже гарно та добре виходить з тоненькою відносно восьмижилочкою. Я не хочу чути звуки роботи чотирьохжильного каната по кільцям. Мені треба, щоб все плавно, щоб все гарно. Я хочу від рибалки отримувати задоволення. Я не хочу здаватися модним, там, якимось класним чи ще щось. Просто мені захотілося чогось нового. І нікого я там нікуди не підговорюю переходить. Ловіть тими снастями, які вам подобаються. І на цьому все, друзі. На цьому все, друзі. Твічимо потихеньку і чекаємо, чекаємо на ще одну покльовочку. Хіханьки, хаханьки, короче, на якорі несе, вітер страшний, я не знаю тепер, як назад вигрібати. Оце питання, треба дочекатися, поки вітер трошки стихне і хоч трохи піднятися вгору по течії, проти вітру, тому що, ну, не догребу явно. Ух, дуже цікава рибалка. Тут тільки що смерчі такі ходили, пил, воно пішов на якорі. Зараз десь корягу зловлю, та може заякорюся. Ну, просто несе на якорі. <laughs> Все. Здається, знайшов якусь точку опори. Треба присісти, а то зараз донесе мене хто зна куди. Оце погодка, друзі. Як вам такий вітерець, га?
Вже не питання рибалки, питання, як повернутися назад. Зранку казав, що буде тяжко назад повертатися. Я не розумів, наскільки це буде тяжко. Без сідушки ти отримуєш навантаження під незвичними кутами, коротше, плечі відвалюються, ставав навколішки в човні, щоб нормально виходило гребти. Вітер страшенний, сюди вже за повороти зайшов, тут воно трошечки якби тихіше, тому що рельєф закриває, а туди за поворот заходиш, там дме страшне. Там, де трошки вище, бачите, як навіть чуть, який сильний вітер. Пориви, навіть тут. А там просто жестяк. Коротше, ледве-ледве догріб. Не буду вже упиратися в рибалку. Зараз збираюся якомога швидше до найближчого магазину. Голодний. Був з собою кексик, бутилка напою і на цьому все. <laughs> Думав, що о 12 вийду вже на берег, а зараз, напевно, вже година третя. Так, зараз подивимося. Ага, вже 3:30. Треба збиратися, друзі, але перед цим хочу сказати, що рибалка все одно вийшла класна. Трофейну щуку дістав, вона там хоч не відірвалася, то я за неї геть забув з таким вітром. Ось ця штука, друзі, коштує копійки. Посилання буде під відео. Придбайте собі. Нічого майже не коштує по зрівнянню з тим, скільки роботи виконує, наскільки грошей економить вона вам кожної рибалки. Я придбав два штуки цих воблери, бо на минулій риболовлі десь коцнув, напевно, по корягам шнур і відірвав такий воблер. Бачите, обидва на місці, напевно, разів 15 сьогодні в зачепах був воблер і нічого не трапилося. Всі приманки сьогодні їдуть додому. Придбайте собі відчеп. Дуже класна штука. Кастинг не підводить, все добре. Треба тільки трошки комфортнішу, крутішу снасть. Гучний фрикціон обов'язково треба, щоб був. Ну, а так все добре, друзі. Взагалі ніяких проблем я не бачу. Такі щільні рибалки сьогодні з одним спінінгом виходив. Все виходить, все летить по вітру, правда. Але поки що ніяких нарікань у мене немає. Нічого складного в цій снасті для себе я не знайшов. Дякую вам за перегляд, миру вам та добра.